Взяв я нарешті цю машину. Купив її, їду додому. В неділю вона поїде на фронт. Поїде, дякуючи вам, дякуючи вашим донатам. Дивіться, що по грошах. По грошах напишу звіт. Напишу вам детальний звіт. Там, в принципі, нема що писати. Там, виходить, в мене було на банці 21 500 плюс 100 фунтів, плюс 950 євро, що хлопці там збирали за кордоном, і плюс 32, якщо не помиляюся, тисячі гривень. Так що, якщо це все перевести в долари, то це виходить та сума, яка потрібна для придбання цього <laughs> крокодила. Я думав, що то цей мурчик, а то крокодил. Ну нічого. Буде він їсти москалоту, гризти. Наразі, потім якось буде рівніша дорога, зніму краще відео. Слава нації!